Ситуація на Донбасі залишається напруженою. Увага прикута до міста Сніжне. Бойовики там мають на озброєнні два танки. Цю інформацію підтвердив Дмитро Тимчук, керівник Центру військово-політичних досліджень. Також повідомляється, що на Донеччині бойовики захопили автобус з дітьми зі Сніжного, які прямували на оздоровлення в Дніпропетровську область. Про це повідомили в Донецькій облдержадміністрації. Після обіду стало відомо, що захоплений автобус знаходиться на кордоні з Росією. Тим часом під Семенівкою обстріляли автобус з гуманітарною допомогою. Він їхав з Донецька до Слов'янська. Після обстрілу автобус загорівся. На аматорському відео видно наслідки цієї пожежі. Фейкова новина сколихнула інтернет. Російські ЗМІ видали відео обстрілу Іраку, знятого дві тисячі четвертого року, як бомбардування населення українськими силовиками. Тим часом у Києві керівництво Міноборони обіцяє військовим, що беруть участь в антитерористичній операції, збільшити зарплату.
Сама низькооплачуваема посада – стрілець, який на сьогодні одержує дві тисячі сімсот гривень, значить, він буде одержувати п'ять тисяч сімсот гривень. Якщо це командир відділення десантного підрозділу, заробітня платня складає на сьогодні чотири тисячі сто гривень, буде получати вісім тисяч двісті гривень. Тобто в два рази збільшиться його заробітня платня. Винагороду ми розпочинаємо виплачувати у червні місяці за травень місяць.